Це бойове мистецтво морської піхоти. Ніколи не думав, що спробую це. Останнім часом я часто це кажу, але це найбожевільніший досвід у моєму житті. Можливість провести час із підрозділом морпіхів, побачити, як вони тренуються та б'ються, щоб вміти виживати в реальних ситуаціях, і спробувати на собі їхній підхід ніколи не здаватися. І на завершення боротьба на мілководді, наче просто боротьби було б замало. Суть же цієї вправи – притопити опонента або стати тим, кого притоплять.
Добрий ранок, Магнусе.
Good morning, Magnus. My name is Sergeant Commander Torres.
Я сержант Комендор Торес.
It's an honor and privilege to have you here.
Мені випала честь прийняти тебе у нас. Ти будеш проходити смугу перешкод тут на базі Кемп Пендлтон.
This morning, we're gonna be running the obstacle course here on Camp Pendleton. Yeah. So we got the O course. I got a bunch of Marines, martial arts instructors that are currently in the fleet that are gonna execute this obstacle course with us.
Для смуги я зібрав групу морпіхів та інструкторів із бойових мистецтв. Вони проходитимуть її разом із нами.
Це все, що буде сьогодні?
Now, so after this, we're gonna make movement.
Ні. Після цього пробіжимося вісімсот метрів до пляжу.
It's about a half a mile movement down to the beach.
Там виконаємо комплекс вправ «Шамрок».
Yeah. It's called a shamrock drill. Every single one of these Marines has gone through a shamrock drill.
Усі морпіхи виконують цей комплекс.
And then once we're done with that drill, then we're gonna do a little bit of grappling in the, uh, ocean.
Коли закінчимо із ним, трохи поборемося в океані.
Звучить, наче день буде важким, ще й під палючим сонцем.
Yeah, it's not good weather.
Та ні, погода гарна.
Мабуть, є певний спосіб, як це потрібно робити.
Так.
Є вимоги до виконання, як завжди.
Звісно.
Doing demonstration every time.
Ми завжди показуємо, як потрібно робити.
I have, uh, Staff Sergeant Bignell and Staff Sergeant Chavez that are gonna demonstrate for us.
Старші сержанти Бікл та Чавес покажуть техніку виконання.
Yeah. So for this one, we have two methods that we do two different techniques.
Отже, є два способи, дві різні школи.
One's called the college boy.
Перша називається студент. Другий спосіб – куряче крильце.
The second technique is gonna be, we call the chicken wing. He's gonna come up, pull himself up, put his armpit over, throw his leg out.
Підтягуєшся, закидаєш руку, перекидаєш ногу.
Потрібно видертися.
Once you get to the multiple logs, and you have two ways to do this one.
Переходимо до колод. Тут теж два способи.
You use the double log, or you're just one foot in front of another.
Можна проходити по двох колодах, а можна по одній.
Getting to the highest log of the obstacle, this one you wanna put your hips onto the log, bear hug the log, and roll yourself over on it and coming down easing down on your on your knees.
Коли дійдеш до високої колоди, лягаєш на неї, обхоплюєш її ногами зверху, перекочуєшся і м'яко зістрибуєш, щоб не пошкодити коліна.
Yeah. So there's, there's only one technique for this one, moving your way down.
Тут лише один спосіб. Просто перестрибуєш і біжиш до наступної перешкоди – високої стіни.
Running to the next obstacle is the high wall. So this one's all about momentum.
Тут важливо розігнатися.
We have Marines that are super short and are still able to execute it.
Навіть дуже низькі морпіхи можуть її взяти.
Putting your hips on the top of the wall,
Закидаєш ноги на стіну.
Потрібно видертися.
grab around over, yes, using your triceps, uh, maneuvering through the high wall.
Так, вилазиш на неї, працюєш руками і перелазиш. А з цією перешкодою в деяких морпіхів бувають проблеми.
And then this one, Marines have trouble with it too. It's all about momentum, getting both legs over the bars, body, and then putting your leg down.
Знову ж таки, потрібен розгін. Перекидаєш ноги через перекладину, корпус і опускаєш ноги.
Можна крутитися в будь-який бік.
Так, правильно.
And then the last portion of the obstacle course is the ropes.
І остання частина смуги перешкод – канат.
He's gonna step on the rope, Yeah.
Наступаєш на канат, перекидаєш його поверх шнурків берців і притискаєш іншою ногою, рука за рукою, підтягуєш коліна до ліктів і так до самого верху.
cross it over in front of his bootlaces, step on it, hand over hand, take his knees to his elbows, all the way to the top. You touch the, uh, the metal ring on top.
Потрібно торкнутися металевого кільця зверху.
Це бронік на тобі? Скільки він важить?
So this one here is just, it's, we call it our plate carrier.
Це плитоноска. Всередині бронепластини сапі.
Yeah. Um, I'm wearing sappies inside, protective sappies. Um, they're probably about twenty pounds altogether.
Разом десь дев'ять кілограмів.
So this, this whole thing's probably about twenty-five pounds, and it's there, it's slick.
А все разом під одинадцять кілограмів, якщо без підсумків.
А в якому темпі проходити? Одразу викладатися на повну?
Just, just go, go all out.
Так, на повну.
Yeah.
Але, гадаю, потрібно все ж таки приберегти трохи сили для боротьби, бо там мені точно буде важко.
Так, так і є.
It is. Yeah. It is.
Окей, добре. Ну як я виглядаю? Потрібно трохи розпланувати, подивитися, хто як робить, яка в кого стратегія.
Почав!
А у воді буде один на один?
Так, один на один.
Але габарити різні. Підберемо для тебе хлопців побільше, щоб відчув на собі різні варіанти.
Ага, я проти Девіда у воді. А смугу перешкод я проходитиму з тобою, так?
Так.
Я чув, що в тебе є досвід у скелелазанні.
Так і є. Крім того, іноді дивлюсь твої відео.
Справді, клас.
Отже, Магнус і сержант Чавес, ваша черга. На старт. Увага! Почали! Руку на кільце.
Молодець.
Ти мене зробив.
Техніка.
Ага.
Одна хвилина одинадцять секунд.
Ти швидкий.
Ніби хочу ще раз, але насправді не дуже.
На високій колоді збився.
Так, висока колода. Не розрахував і одразу не вийшло. Довелося ще раз.
Щось одне не вийшло, і це одразу впливає на результат.
І техніка на канаті в мене теж була жахливою. Все інше наче непогано.
Справді швидко. Здивував.
Це була лише розминка, так?
Так, тепер ще чотири рази. А потім боротьба і ще біг.
Чотири рази це вже перебір.
Та ні, жартую.
А от боротьба – це не жарт. Боротьба у воді звучить брутально. І я чув, що тут водяться акули.
Небагато.
Так, небагато.
Але хвилі бувають сильні. Думаєш, що вже переміг, а тебе збиває хвиля.
Зі смугою перешкод закінчили і тепер біжимо на пляж. По дорозі біжимо двійками. До пляжу десь вісімсот метрів.
Зрозумів. Навіть до пляжу доведеться бігти.
Звісно. Одразу і без перерв.
У мене вже збилося дихання. Але це дрібниці порівняно з тим, що мене чекає. Для мене справді честь бути тут. Ніколи не думав, що матиму змогу робити такі речі. Але я тут, на американській військовій базі, тренуюся з морпіхами. Просто неймовірно.
Отже, на пляжі виконуємо те, що ми називаємо комплексом вправ Шамрок. Вісім станцій, вісім вправ у зв'язках по двоє. Тут, на пляжі.
Тобто вже зараз будемо битися?
Ні, спочатку комплекс вправ.
Тобто спочатку вимотаєш мене і лише потім будемо битися.
Так, потрібно трохи виснажити. Я ж не можу дати тобі нас перемогти ще й на камеру.
Наскільки складно потрапити до корпусу морської піхоти, робити те, що робите ви?
Скажу так, фізично це досить важко. Серед усіх родів військ у нас найвищі стандарти фізпідготовки.
Ясно.
Найважчий тест фізпідготовки, найдовший забіг, найбільша кількість підтягувань і скручувань. То щодо фізпідготовки, у нас найвища планка.
Тож це найпідготовленіші хлопці.
Так, це найкраще підготовлені морпіхи, яких ми змогли зібрати сьогодні. Це те, як ми тренуємося, навантажуємо тіло тим, що може стати в нагоді в справжньому бою.
Ясно, важливі практичні навички. Як я зрозумів, в усьому цьому важливо ніколи не здаватись.
Так, щоб зрозуміти, на що здатне твоє тіло. Треба лише сказати йому: замовкни і працюй.
Добре, так і зроблю.
Відхиляється назад і далі тягне його до станції номер два. Ліва, права, присів, хват стронгмена. Обхоплює за стегна, піднімає, переносить і переходить до наступної станції. Тут відпрацьовуємо прямий поштовх ногою.
Прикриваємо обличчя. Відштовхуємо противника.
Six points of contact.
Шість точок.
You see the elbows, you see the knees, and you see the toes making contact with the ground.
Лікті, коліна і носки торкаються землі.
As soon as he gets to the next station, he's gonna quickly transition into push-ups.
Щойно дістається наступної станції, одразу починає віджиматися.
He's already on the ground.
Вставати не потрібно.
He's gonna do ten of them.
десять відтискань.
High crawl from this station, ten uppercuts.
Навкарачки до наступної станції. десять аперкотів. Раз, два, три, десять.
Three, ten.
Гусінь.
Inchworm, taking your toes all the way to your wrist, bringing them in as far as possible, extending your palms out.
Підтягуєш носки до рук, наскільки можливо, і розтягуєшся вперед.
Back straight, ass out, head up, ass to the grass.
Спина рівна, таз назад, голова вгору.
Once he gets to the next station, the technique he's gonna be conducting for martial arts is gonna be the round kick, protecting his face.
Дістається наступної станції. Відпрацьовує боковий удар. Руки біля голови.
Once he gets to the last station here, the exercise is gonna be a burpee.
Дострибує до останньої станції і виконує бьорпі.
All the way down, push, up, run out to the outskirt.
Впав, відтиснувся, стрибнув. Відбігаєш сюди, щоб виконати перенесення через плече.
You're gonna conduct a fireman's carry.
Ця вправа входить до заліку з бойової підготовки.
Fireman's carry comes from the combat fitness test. Support his lower back, run to the first weapon of opportunity, which is the black stick hanging out, and that concludes one round.
Підтримуй поперек і біжиш до першої доступної зброї, до тієї чорної палиці. Комплекс завершено.
Нічого собі.
Скоро розпочнемо.
Ясно. Тут потрібно вкластися в час.
Так, час важливий.
Well, yes, it's, it's about time, just as quickly as you can.
Виконуй якнайшвидше.
Mm-hmm.
І техніка теж важлива.
Yes, it's all about the technique, performing the technique the right way, injury prevention, not doing something that's gonna throw out your back with a, with a squat or anything of that.
Так, техніка виконання має бути правильною. Техніка допомагає уникнути травм і не пошкодити спину під час виконання вправ.
Ясно.
Почали! Потрійне присідання, потрійне присідання, приготуватися до стронгмену. Готуємося повзти навкарачки, на коліна. Готуємося низько повзти, повземо низько. Сильніше бий аперкоти. Навкарачки. Боковий удар. Боковий удар. Бити треба сильніше. Давай, Родрігес. Відпочинеш після смерті. Працюй. Беріть спорядження. Швидше. Перебігаємо. Ворушіться. Бігом назад, бігом назад. Швидше.
Це було неймовірно важко.
На піску справді складніше.
Я казав п'ять-сім хвилин, а вклалися в шість хвилин одинадцять секунд.
Five to seven minutes, where that was six minutes, eleven seconds.
Зможеш швидше?
Can you beat him?
Не думаю, якщо чесно. Шість хвилин. Думаю, тут багато залежить від форми.
Від техніки.
Так, від техніки. Від техніки та якості виконання. Ноги не моя сильна сторона. Ноги найбільше втомлюються, правда?
Квадрицепси.
Мені здається, що кожен такий колаб із військовими з точки зору фізичного навантаження стає щораз важчим.
І думаю, це найскладніше з того, що я поки що робив. А боротьба, яка буде пізніше, особливо зважаючи на спеку, пісок і воду, це все значно ускладнює. Ці хлопці в чудовій формі.
Вони мега круті.
Так, справді круті. Я не настільки підтягнутий, лише намагаюся.
Потім потрібно буде перетягнути тіло до наступної точки. Три, два, один. Почали.
Гаразд, друже, тепер усе залежить від тебе. Давай, сильніше, сильніше! Переходь, переходь! Тягни, тягни! Давай, сюди! Стоп! Наступна вправа! Потрійне присідання! Права, ліва! Давай, давай! Закінчиш, тоді відпочинеш! Давай, ще раз! Ще раз! Ще один цикл! Останній! Десять! Є! Піднімай його, давай! Став на землю! Штовхай прямим! Відштовхуй його! Відштовхуй його! Перекинь його! Давай, Магнус! Ще раз! Давай, Магнус! Перехід! Давай! Пішов! Пішов! Чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять! Навкарачки! Аперкоти! Сильніше! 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 Ти зможеш! Не здавайся! Ти ж цього хотів? Давай! Присідання!
Боже, мої ноги.
Тримай руки вище, Магнус! Давай, Магнус, давай! Ще один!
Давай! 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 Магнус! Ще трохи! Майже зробив! Ще раз! Десять бьорпі! Давай! Давай, Магнус! Чотири! Давай! Вставай! Я з тобою! Ще раз! Біжи! Біжи! Ще трохи! Давай! Туди!
Піднімай! Ти ж цього хотів. Давай. Ти можеш побити час. Давай.
Ти ж цього хотів! Ти ж цього хотів! Постав його! Давай! Давай! Магнусе! Вперед! Давай з останніх сил! Молодець!
п'ять п'ятдесят сім. Стоп.
Оце я наковтався піску. Намагався глибше дихати, але навколо один пісок. Постійно вдихаєш його. Дякую, ти чудовий напарник.
Інколи без хорошого напарника ніяк.
Так.
Щоб хтось підштовхував тебе вперед. Згадав фразу: мотивація людей навколо змушує рухатися далі.
Ага.
Більше, ніж лише власна дисципліна і наполегливість.
Але техніка виконання вийшла з чату.
Прямі поштовхи ногою в тебе досить непогані. Бокові удари під кінець здулися. Останні два. Ну а бьорпі, гадаю, ти сам знаєш.
Так, так, кострубаті.
Дуже повільні наприкінці, але ти дотиснув. Перенесення на плечі вийшло суперово.
У кожного тут є своя фішка. Я бігун, більше про біг і калістеніку. Є кілька боксерів, кілька джиу-джитсерів. Ми робимо все, щоб пишатися своєю фізичною формою. Це одна з речей, що відрізняє нас від інших родів військ.
А що ми робимо зараз?
А далі боротьба у воді нарешті.
У тебе три таких. Що це?
Так.
І це чорний пояс?
Так, щоб отримати першу червону смужку, спершу потрібно дійти до чорного пояса.
Окей, скільки ти вже цим займаєшся?
Вісім років.
Вісім років? Ого.
Моя основна спеціалізація – кібербезпека.
Ясно.
Повний робочий день. А це, це можливість проявити дух морської піхоти. А у вільний час займаюся фотографією і скелелазанням.
Ого, скільки талантів.
Потисли руки. Хай переможе кращий. Брейк, брейк, брейк. Переможець. Лузер. Переможець ліворуч. З колін. З колін. Подивилися один на одного. Потисли руки. Почали. Давайте, хлопці. Звалюй його. Дави голову у воду. Давай. Не вставай з колін. Притоплюй його у воді. Брейк, брейк, брейк. Переможець. Лузер. Переможець ліворуч. Домінуюче положення. Перекидай його, занурюй голову під воду. Та він на розслабоні. Давай, притискай. Зараз буде хвиля. Давай, тисни. Брейк, брейк, брейк. Лузер. Переміг. Брейк, брейк, брейк. Переможець. Лузер. Переможець ліворуч. Плеснули. Почали. Давай. Вибирайся звідти. Брейк, брейк, брейк. Наступна пара. Наступна пара. Почали. Шия. Брейк, брейк, брейк. Переможець. Лузер. Ти в порядку? Домінуюче положення. Потисли руки. Почали. Хвиля. Зараз буде хвиля. Займай спину. Брейк, брейк, брейк.
У кого GoPro? Моя черга проти інструктора. Хочу одягнути GoPro на голову. Хлопець виглядає великим. Справді великим.
Наступні бійці. Капа. Плеснули руки. Почали.
Давай, давай. Давай, давай. У воду повністю. Брейк. Переміг. Програв. Ти мене схопив, і це було наче... Я виклався на повну. А ти піймав мене?
Дякую. Дякую, що піддався.
Піддався, та я на повну намагався. Ти майже придушив, усі ж бачили. Я подумав, дідько, нічого собі. Справді, ти мене притопив. Я нічого не бачив, але відчував твої руки. І думаю, треба ці клешні якось скинути з голови. Це було весело.
Магнус, дякую тобі за твою участь і що дав нам змогу на півдня втекти з кабінетів. У корпусі морської піхоти є традиція. Коли ми зустрічаємо людину, яка справила враження, ми даруємо їй монету претендента. Тож від мене й усіх цих морпіхів дякую, Магнус. Ми цінуємо те, що ти робиш. Сподіваємося, що ти теж гарно провів із нами час.
Дякую. Подивіться, яка краса. Дуже вам дякую. Справді, величезна честь бути тут із вами. Я тренувався лише півдня, але вже вимотаний. Піду відсипатися і більше ніколи цього не робитиму. Дякую вам усім.